Доброго ранку, друзі! Хочу показати свою покупку. Купив ось такий манометр, тому що старий мій манометр зламався. Кому потрібен такий же, не знаю, чи варто їх купувати чи ні, але е, TOPTUL начебто непогана фірма. Ось так воно виглядає все після розпаковки. До чотирьох атмосфер, наскільки я розумію. Так. Значить, не всім велосипедистам, значить, підійде. Е, Made in Taiwan, точніше Made in Taiwan. English very good. Тут навіть такий серійний номер. Типу, воно таке як резин, з резини, от так відчувається, що якщо він гепнеться, то, по ідеї, мають оці штучки спаса-, спасати, оця резина. Пружинка натискається. Ну ось давайте перевіримо на моєму велосипеді, скільки він покаже. Коротше, друзі, був на заправці, перевірив їхнім манометром. На заправках Кло, безкоштовні манометри, підкачка коліс, дві атмосфери по їхньому. Ну і моїми пальцями, якщо я так перевіряю, теж дві атмосфери приблизно. Що покаже нам цей манометр? Раз, два, три. Будь ласка. Два. Ну, приблизно два, там, два і один. Приблизно. Відповідно, відносно точно. Там плюс-мінус перепад температур. Тобто, можна сказати, що воно працює. Тискаємо. Пшик. Зразу в нуль. Коротше, якщо такі висновки робити, що е, TOPTUL досить непогані манометри. Коротше, розпаковку і перший тест цей манометр пройшов. Значить, я ним задоволений, він показав е, точно. Згідно того, що нам показав манометр на заправці, те саме дві атмосфери, ну там два і один чи чуть менше, ніж два і один він показав. Тобто він е, відносно точний. Пружинка тут працює чудово, нічого не зразу скинулось і загалом, що річ виглядає як якісна. От великий плюс, що якщо не впаде, він, мабуть, не розіб'ється, бо це резина, він весь обрезинений, серійний номер є. Відповідно, TOPTUL має бути ніби топові інструменти. Ну, звичайно, ніякий це не топ. Ніякий це не топ, але з дешевих, я думаю, це непоганий варіант. Значить, якщо е, він не зламається, то я буду дуже задоволений покупкою. А якщо він зламається, то ви це побачите на моєму каналі, е, звісно ж, Буду розказувати вам про всі свої речі, робити огляди. Тобто, що зламалося, чим я не задоволений, де я лоханувся, купив погане, а що служить добре. Це не Китай, це Тайвань. Принаймні тут так написано. Made in Taiwan. Ну, в мене деякі інструменти є фірми TOPTUL. З дешевих інструментів це хороші. Я якби можу рекомендувати. Прошу підписатися на мій канал, підтримайте мене лайками, підписками. Я обов'язково буду вам знімати корисні відео і показувати більше всяких оглядів або просто цікавих епізодів мого життя. Всім дякую за перегляд, пока.